Черкаські ДАІвці ганяли водіїв-порушників, зокрема тих, хто нехтують правилами дорожнього руху поблизу навчальних закладів. Паркування у заборонених місцях, перевезення малечі на передньому сидінні та багато іншого. Усе бачила Юлія Доброскок.
Біля пішохідного переходу та прямісінько на ньому. Так черкаські водії паркують свої автомобілі поблизу ось цієї школи на Горького. Діти, аби потрапити до навчального закладу, маневрують серед купи машин. Ось чоловік лишає свого «Фіата» за кілька метрів від зебри і, як ні в чому не бувало, прямує з дитиною до школи. А ось цей взагалі ледь не збиває школярку з ніг. Роман – старшокласник, уважно на цій дорозі бути звик. А ось учні молодших класів, кажуть, через припаркованих залізних коней не бачать дороги.
Ну, ждуть, поки може хтось виїжджати, і не заважають остальним.
Щоб було де стати з автівкою, треба приїжджати раніше, каже Володимир. Відмазкам водіїв, що нема де стати, не вірить.
Як це немає місця? Найди, дальше проедь. Неужели развернися, чтобы ребенок не переходил дорогу? Это не трудно.
Поставити світлофора та перенести пішохідний перехід водія Віктора теж дратує пришкільне беззаконня.
Цей перехід, він взагалі незрозумілий. Тобто і парковка, і в'їзд в школу, і пішохідний перехід. Це абсурд. Сам іноді їжджу і паркуюсь, то це дуже складно. Намагаюсь сюди от заїхати. Якщо не вдається, проїжджаю далі.
Така картина з паркуванням, кажуть даївці, майже біля кожної школи Черкас. А ще батьки возять дітей на передньому сидінні. Мало того, школярі іноді самі приїздять на автомобілях. Ось цей десятикласник 17-ї припаркував свою машину на тротуарі. І, звичайно, без прав. Дають прочухана всім, кажуть дорожні інспектори, і водії-мажори не виняток. Шкода лише, що все місто патрулює лише 5 екіпажів ДАІ. Тож проконтролювати усі гори водіїв просто нереально.
Вони не зважають на наші зауваження. Тобі ж завтра людина поступить так само, як вона сьогодні. Це все залежить від самих водіїв, від свідомості водіїв, так само батьків, які привозять сюди своїх дітей.
Профілактика заради безпеки все ж край потрібна, говорять працівники ДАІ. І невтомно нагадують водіям, що ті на дорозі не одні, поряд діти. І з початку року в Черкасах їх травмували з ДТП 14. Юлія Доброскок, Ігор Неділько, ВІККА Новини.